На Рівненщині викрили колишнього правоохоронця, який, за даними слідства, організував схему незаконних втеч військовослужбовців із навчального центру. Як повідомили в Рівненській спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони, чоловік допомагав військовим достроково залишити територію центру підготовки, надаючи детальну інструкцію щодо часу та маршруту виходу. За таку допомогу він отримав гроші від самих військових або їхніх родичів у середньому три тисячі доларів США. Крім того, фігурант власним автомобілем вивозив клієнтів за межі області. Під час чергової спроби втечі його затримали. Колишньому правоохоронцю вже повідомлено про підозру. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Поліція Харківщини разом із С Б У викрили схему незаконного переправлення чоловіків за кордон під час мобілізації. Організатор, який перебуває за кордоном, залучив до справи військовослужбовця. Сам ділок давав вказівки та контролював процес, а військовий займався практичною частиною. За дві тисячі доларів мав забрати клієнта у Харкові та доставити до Ужгорода, щоб допомогти перетнути кордон. Решту тринадцять тисяч доларів клієнт мав передати іншим довіреним особам. Шлях втечі пролягав через Закарпаття і коштував п'ятнадцять тисяч доларів США. Поліцейські затримали військового під час отримання грошей. Йому повідомило про підозру за статтею «Незаконне переправлення осіб через кордон». За це йому передбачено до дев'яти років позбавлення волі.
Д Б Р завершило розслідування щодо інструктора Мукачівського Р Т Ц К, який за гроші допомагав призовникам уникати мобілізації та військовим після С З Ч залишати батальйон резерву. За даними слідства, він виводив призовників із центру комплектування за три-чотири тисячі доларів, а військовим після С З Ч за чотири-п'ять тисяч доларів показував шляхи втечі та координував зустріч із знайомим для подальшого прихистку. Щонайменше п'ять військовослужбовців скористалися цією схемою. Інструктора затримали у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року під час отримання десяти тисяч доларів. Його судитимуть за перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань, що може призвести до восьми років ув'язнення.
Центральна військово-лікарська комісія розпочала скасування незаконних висновків про непридатність до військової служби, які оформлялися на Дніпропетровщині. Перші рішення вже анульовано, вони ґрунтувались на підроблених медичних документах. Злочинну схему викрили працівники Д Б Р у липні цього року. Підозру отримали один із керівник районної В Л К та колишня медпрацівниця лікарні. Вони підшукували осіб, які хотіли уникнути мобілізації, пропонували фіктивні довідки від п'яти до двадцяти тисяч доларів. За підробленими документами, щонайменше шістдесят осіб були визнані непридатними до служби. Тепер Д Б Р звернулося до Центральної В Л К із ініціативою переглянути всі сумнівні рішення. Вже скасовано перші два, перевірка інших триває.